Давайте з вами якось проаналізуємо, що саме сьогодні сталося навіть не зранку, а зночі, тому що в ніч теж були запуски шахедів, вони теж намагалися якимось чином, це якби була або розвідка боєм, ну, тобто це був вже комплексний, була комплексна атака, і от зранку почалися вже обстріли безпосередньо ракетами. Але цей обстріл, якщо можна аналізувати, він для росіян просто не, катастрофічно невдалий.
Ну, мова йде про те, що знищено сімдесят вісім і два відсотки крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять і морського базування «Калібр». Тобто це так дійсно переважає середній результат, який, ну, зазвичай становить сімдесят два відсотки в середньому. Тобто і за весь період, про що, наприклад, свого часу повідомив Залужний, коли підбивав підсумки роботи протиповітряної оборони, зокрема. А відносно ж атаки шахедів, з огляду на все, це вже є, скажімо, стандартом, як це роблять рашисти під час своїх терористичних ударів, тобто перші хвилі, яка відбувається ще вночі, для того, щоб завадити знищенню шахедів у повітрі, ускладнити це знищення, тому що зазвичай використовуються там зенітні самохідні установки, використовуються просто зенітні кулемети, тобто є питання видимості цілі. І е, така атака шахедами, вона дійсно може цілком нести такий розвідувальний характер. Тобто виявляються позиції радіолока-, радіолокаційних станцій, позиції зенітно-ракетних комплексів. Після цього, з огляду на все, робляться певні, можливо, правки у маршрутні листи для ракет вже крилатих, тобто для того, щоб вони якось там змінили свій політ, для того, щоб обійти радіолокаційні поля, і після цього вже на ранок здійснюється пуск крилатих ракет.
Зрозуміло. А наші сили оборони в цей раз використали таку ж саму зброю, що і зазвичай. Я просто зараз, знаєте, от багато буде з цього приводу різних конспірологічних теорій після допису голови Офісу президента Андрія Єрмака. Він там, ви бачили, напевно, цей допис, ракети, білоголовий орлан американський. Тобто, що, якісь такі натяки цікаві, чи ви нічого тут не вбачаєте?
Я не дуже добре розшифровую такі письмена, тобто тут важливо в тому, що кожен з них може побачити те, що він хоче побачити, і це, напевно, їх перевага, і тому вони, ну, скажімо так, і пишуться. І важливо те, що ну, ми не будемо говорити про те, що Patriot вже в Україні, тому що, знов-таки, це не відповідає тим фактам про те, що в Пентагоні сказали, що навчання буде йти декілька місяців, і то, і те, що, наприклад, якщо не помиляюсь, заявив голова ем зе ес про те, що ну, його настання операційної готовності в Україні може розтягтись на півроку, тому що дійсно це комплекс, який, ну, скажімо, прямо ну, у рази складніше, і він відноситься навіть не до протиповітряної оборони, а якщо ми говоримо про його сучасну версію ПАК три з ракетами ем сі і, то це вже комплекс протиракетної оборони, і мається на увазі не оборона від крилатих ракет, а оборона від балістичних ракет.
Угу.
І знов-таки ми говоримо у кращому випадку про одну батарею, яка оголошена прямо зараз, тобто його можливості обмежені саме кількістю у вигляді однієї батареї.
Зрозуміло, почули. Добре, тоді чекаємо на офіційну інформацію. Е, є ще сьогодні зранку е, те, що, наприклад, я спостерігав, а я, робота у мене така, я маю слідкувати в тому числі і за рашистськими пабліками, і от там почала з'являтися інформація, ви, напевно, це, про це теж знаєте, ніби збили, точніше не збили, а влучили в нашу якусь там П П О. І це розганяється дуже сильно по всім російським паблікам, і причому ця інформація нібито від якогось там свідка, десь під Одесою, влучили в П П О, все пропало і тому подібне. Наскільки я знаю, жодних підтверджень, що хоча б одна система П П О уражена, немає.
Ну, відповідно так. Тобто, ну, знов-таки довіряти рашистським телеграм-каналам, ну, треба доволі...
А для чого таке, для чого вони таке зробили зараз?
Перемога. Їм же треба якось виправдовувати те, що вони витрачають вісімдесят ракет. Чи... А насправді ми не знаємо, насправді, скільки вони випустили, бо частина цих ракет вона вміє падати ще на території Р Ф. І ці випадки вже не є поодинокими. Тобто вони запускають більше, а частина з них лише долітає. Ну, звісно, більша частина, тобто мова йде про те, що може там впасти там, ну, декілька, а може і десяток.
Угу.
Вон, частина долітає, більша частина наразі близько вісімдесят відсотків збивається. Вони розуміють, що кожна ракета – це гроші. Ну, звісно, мова не йде про такі от вимірні показники, які гуляють у мережі, мовляв, там одна ракета коштує чотири з половиною мільйони доларів, ну, тому що томагавк навіть американський коштує значно дешевше. Але у будь-якому випадку, десь починаючи від сімсот до одного мільйона доларів, крилата ракета може коштувати у Р Ф. І вони випускають з криками про те, зараз там світла не буде. Я, ну, і якось ми з вами <laughs> зараз розмовляємо, значить, і світло є, і інтернет є, і зв'язок є, і, ну, все працює, і якось треба їм виправдовувати такі удари, навіть для свого, свого ж самого населення.
І зв'язок є. Угу.
І окрім того, треба розуміти, що е, якщо так брати по-чесному, десь мінімум сімдесят п'ять, якщо не дев'яносто відсотків відео з їх так званими перемогами, які вони ширять, це просто відео, як знищують самих рашистів. Тобто для них вже на потоці виготовлення відео, які вони беруть з українських телеграм-каналів, як якась там артилерійська бригада чи просто бригада Збройних сил успішно знищила самих рашистів.
Угу.
Все, вони відрізають початок, відрізають кінець і викладають, нібито це зробили вони. І там піпл се хаває, і критичне мислення, як у рибки гупі.
Зрозумів.
Що я ще сьогодні помітив? От ви вже згадали про ті ракети, які не долітають до території України, а десь вибухають у Білгородській області чи там в Брянській області, так як сьогодні було. Тому що саме там сьогодні зранку під час ракетної атаки на Україну і е, були е, от ці вибухи, вони були саме в Білгородській та Брянській області. Можливо, це їх ракети і попадали там, тому що, можливо, вони погані. І ще цікавий момент, в, на Івано-Франківщині впала ракета, вона влучила в будинок, житловий будинок, приватний будинок, і вона не вибухнула. Чи можна казати, що щось з їхніми ракетами вже не так серйозно, не так?
Ну, в, в, скоріш за все так, тому що вони, по-перше, падають десь поблизу пускових районів, це, ну, вже доведений факт, тому що ще два тижні тому вони запускали, і деякі дві, от, от, дві ракети мінімум впали просто десь поблизу з населеними пунктами у Волгограді, і це означає те, що там просто люди прибігли місцеві і почали знімати. Тобто це означає те, що там, ну, вкрай близько до нас з житлових будинків було.
Угу.
А, відносно взагалі для розуміння вже з'явились певні фотографії з серійними номерами цих ракет, і як мінімум одна з них була виготовлена вже у четвертому кварталі цього року. Тобто вони використовують те, що вже йде з заводу. І це показник, і це показник того, що, ну, дійсно, ну, за логікою використовуються спочатку старіші ракети, потім новіші.
І це і... Угу.
І серійні номера, тобто вони дешифруються і вони демонструють те, що вже у четвертому кварталі. До цього були зафіксовані крилаті ракети, які були використані, вироблені просто у цьому році, а найсвіжіше було зроблено у третьому кварталі.
І ці нові ракети, вони значно гірші за якістю.
Скоріше за все, можливо припустити, тому що, по-перше, питання у компонентній базі, тобто, ну, знов-таки, про говорять часто, от там ввели санкції, вони не зможуть їх виробляти.
Угу.
Ну, ні, санкції так не працюють. Умовно, там була якась мікросхема, яка відповідала за точність, там плюс-мінус там двісті п'ятдесят метрів. Вона підпала під санкції чи щось зробила, в них її більше немає. Це означає, що вони не будуть випускати ракету? Ні. Вони візьмуть іншу мікросхему, і там буде точність плюс-мінус кілометр, абстрактно.
Угу.
І будуть управляти далі, тому що для них точність не є критичним параметром. Знов таки, вони перейшли і декларують про це, те, що перейшли на трьохзмінний робочий день, шість днів на тиждень, деякі там взагалі двадцять чотири на сім працюють.
Угу.
Ми роз-, і треба розуміти, що перехід будь-якого виробничого підприємства на такий графік, це означає і зниження якості продукції. Тому що люди працюють уночі, необхідно було знайти нові робочі руки, тобто мало підготовлених фахівців, які просто збирають там у нічних умовах ту ракету.
Угу.
І, звісно, це ну, пряме свідчення того, що, ну, прямий наслідок цього – це зниження якості.
Зрозуміло. Ну, значить тоді, що таких вибухів на Росії буде з кожним разом все більше та більше. Е, ну, дякуємо вам за інформацію. Справді, сьогоднішня атака, ми будемо ще про це говорити, її там є що аналізувати.
І будемо сподіватися, що це остання атака перед Новим роком. Пане Олеже, ми вам дякуємо. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defence Express, зараз був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.